Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску хочу згадати комп'ютери 80-х років, перші персональні комп'ютери, які виходили саме в 80-х. Саме завдяки цим комп'ютерам, в принципі, ми маємо зараз наші домашні комп'ютери, які є вже неот'ємною частиною, ну, у всіх у побуті, у всіх родин. Але були часи, коли комп'ютер — це було щось таке неймовірне, і в ті часи комп'ютери стояли більше на підприємствах на різних, як інструменти для праці, а як інструменти у побуті дуже рідко вони зустрічалися у родинах, у звичайних родинах. Але саме 80-ті роки і вони стали першим бумом розповсюдження персональних комп'ютерів саме у звичайних родинах і у побуті. Я дуже часто в своїх роликах згадую комп'ютери або на стрімах ZX Spectrum і комп'ютер Yamaha QVT2. ZX Spectrum — комп'ютер, який був у мого двоюрідного брата, і це доволі непоганий на той час комп'ютер, який дійшов і навіть до нас, пробив цей залізний занавес, але, звісно, у нас більше були не звичайні ZX Spectrum, а більше їх клони, які просто в нас штопали на багатьох радіопідприємствах. Але сьогодні хочу згадувати не ZX Spectrum і навіть не комп'ютер Yamaha QVT на операційній системі MSX2, який був у мене в школі. А сьогодні хочу згадати комп'ютер Amstrad. Цікаво, що комп'ютер Amstrad, я, до речі, цього комп'ютера ніколи не бачив вживу. Єдине, як я з ним познайомився, це завдяки емуляторам, завдяки відеороликам по ньому і завдяки, в принципі, картинкам і фотографіям. Цей комп'ютер також комп'ютер, який був випущений у Великій Британії, як і ZX Spectrum, але він вийшов, ну, трошечки пізніше. В цілому цей комп'ютер був випущений у 1984 році. І директор компанії Amstrad на той момент вирішив зробити комп'ютер, який міг би мати свій монітор, тому що в ті часи, навіть от взяти той же ZX Spectrum або, ну, якісь інші комп'ютери, там BBC Micro тих часів, це були просто клавіатура з вмонтованою в неї материнською платою, і вона підключалася до телевізора, до звичайного вашого домашнього телевізора, і ви могли працювати. Частіше за все завантажувати додатки або якісь ігри в цей комп'ютер можна було завдяки аудіомагнітофону. Деякі комп'ютери мали вже вмонтований аудіомагнітофон в себе, до деяких аудіомагнітофон треба було підключати. Ну, звісно, трошки дорожче можна було підключити якийсь привід гібких там тоді дискет, але це, ну, вже було дорого. В основному використовували магнітофони. Так ось комп'ютер Amstrad, який отримав свою назву Amstrad SPC і був випущений він у 1984 році, він мав саме монітор. Верніше, він одразу міг мати два монітори – кольоровий і зелений монохромний. Чому комп'ютер називається Amstrad SPC? Тому що, ну, до речі, Amstrad SPC 464, тому що SPC означає Color Personal Computer, і саме малося на увазі, що цей комп'ютер має кольоровий дисплей. Ну, звісно, комп'ютер з монохромним зеленим дисплеєм коштував дешевше. Здається, 249 фунтів стерлінгів коштував комп'ютер з зеленим екраном, а 359 на 110 фунтів коштував дорожче комп'ютер з кольоровим екраном. І сам комп'ютер був оснащений на той момент дуже популярним процесором Zilog Z80. Такий самий процесор стояв і на комп'ютері ZX Spectrum. Цей процесор мав 4 МГц і 64 КБ, працював 64 кБ оперативної пам'яті. Спочатку хотіли поставити на цей комп'ютер процесор 6502. Це процесор, який стояв тоді в набираючій популярність в американському комп'ютері Apple II. Але потім все-таки ця ідея провалилася і вставили вже робочу лошадку Zilog Z80. Зело, ну, окрім того, що наш комп'ютер мав 64 кБ оперативної пам'яті, він ще мав вбудовану пам'ять, також 64 кБ, ну, на старті свого виробництва. Також він мав, верніше, керувався цей комп'ютер операційною системою AMS-DOS, ну і в цілому там був Basic ще. Basic, який був розроблений саме під комп'ютер Amstrad. Взагалі Basic як мова програмування в ті часи використовувалась в багатьох комп'ютерах. Я її міг зустрічати і на ZX Spectrum у свого брата, і також в школі у нас також стояв Basic на комп'ютері з операційною системою MSX. Звісно, Basic трошки відрізнялися один від одного, але в цілому там були майже ті самі команди і все те саме. Ну, що в основному це скорочені англійські слова, в общем, набираємо латиницю і таке інше. Комп'ютер SPC, я ж казав, мав два монітори, верніше Amstrad SPC кольоровий і зелений. І ось кольоровий монітор міг використовувати три режими кольору, ну, від роздільної здатності монітору. Наприклад, при роздільній здатності 160 на 200, то монітор використовував аж 16 кольорів. Це дуже багато було в ті часи. Я згадую просто ігри на ZX Spectrum, ну, в принципі, на Amstrad, те, що я вже побачив зараз і розумію це. В режимі 320 на 200 мав 4 кольори, і в самому великому режимі 640 на 200 він мав 2 кольори. Тому, звісно, якщо щось таке пограти, краще було мати меншу роздільну здатність. Сам комп'ютер, да, ви могли переключати на монохромний монітор або на чорно-білий, верніше, на монохромний або на кольоровий монітор. Комп'ютери, перша ревізія комп'ютера, він виглядав, в принципі, як такий прямокутник з клавіатурою згори, дуже нагадував, наприклад, Spectrum Plus, де був комп'ютер Spectrum вже з вмонтованим в нього аудіомагнітофоном. Така ж ситуація була і в перших ревізіях цього комп'ютера. Була така прямокутна клавіатура, збоку був прироблений аудіомагнітофон, і материнська плата знаходилась в цій клавіатурі. Материнська плата оснащена була зразу контролером підключення цих, ну, контролером керування цими всіми дисководами, ну, або магнітофонами. Через магнітофон дуже часто ігри, додатки і все це продавалося тоді і переносилося саме через аудіокасети, через аудіомагнітофон завантажувалося це все на комп'ютер. Я звик бачити таке завантаження саме через ZX Spectrum, але побачивши відео, як завантажуються ігри і додатки на той же Amstrad, я, ну, зрозумів, що воно дуже схоже було між собою. Звуки трошечки, можливо, інші, там трошечки інша візуальна картинка, але в цілому те ж саме. Що можна сказати по іграх на цьому комп'ютері? Це стандартні 8-бітні ігри, дуже мені нагадували, в принципі, ігри на ZX Spectrum, і просто для мене більш популярний ZX Spectrum, тому що він, ну, більш популярний був і в нашій країні, і в цілому мені довелося на ньому пограти. Але якщо подивитися, багато ігр, які були знамениті в ті часи, виходили і як на ZX Spectrum, також і на Amstrad. Деякі ігри виглядають хужіше, ніж на ZX Spectrum, деякі навіть також, ну, я не знаю, тут вже важко судити, треба просто взяти велику ігротеку і продивитися. Для мене, ну, такої великої ігротеки, на жаль, у мене немає. І, в принципі, до, можна сказати, мого YouTube, да, для моєї YouTube-блогерської кар'єри, до моєї, я взагалі не знав про комп'ютер Amstrad і сильно якось не цікавився, що це таке, яке воно було. А вже коли почав вивчати цю історію відеоігр більш подробно, і мені це стало більш цікаво, то я вже знав і про такі комп'ютери, як Amstrad, як Commodore 64 та такі інші. Тому, ну, і із-за цього і цей ролик, в принципі, з'явився, тому що мені ця тема цікава. Звісно, цікаво знімати і згадувати ностальгічно про різні Денді, там, Sega і такі інші консолі, які були в нашому дитинстві, навіть PlayStation 1. Але інколи хочеться повернутися, знаєте, до таких істоків, коли це все починалося, і розуміти, що перші пекарі, люди, які користувалися комп'ютерами, мали отакі клавіатури, мали магнітофони і отакі ось телевізори домашні, і спокійнесенько тоді програмували щось, робили якісь на цих комп'ютерах програми, ігри і таке інше. Приємно в цьому комп'ютері в Амстраді те, що, ну, він, да, коштує трошечки дорожче, ніж Spectrum, але, ну, в ті часи коштував, але приємно те, що в нього був свій кольоровий монітор, і в ті часи, в далекі 80-ті, не в кожної родини було більше одного телевізора. Ну, зачасту у родини був один телевізор, і тому, коли хтось брав комп'ютер, підключав до телевізора, то він, в принципі, не давав всій родині подивитися улюблене телебачення, і їм доводилося дивитися на оці пікання, бігання якихось там спрайтів по екрану, або взагалі просто цифри і програмування. Тому і саме засновники цього комп'ютера і придумали зробити монітор, щоб це було зручніше для всієї родини, і люди там якусь сотінку зайву фунтів все-таки витрачали, але отримували ще і додатковий монітор, і могли у куточечку поставити, як сучасні персональні комп'ютери, свій комп'ютер і займатися там PC-геймінгом або якимсь там PC-програмуванням. В принципі, комп'ютер Amstrad, як і інші комп'ютери, які я сьогодні згадував, це початок саме входження персональних комп'ютерів у наш побут, у наш дом і дім. І саме в ті часи комп'ютери перестали бути прерогативою, знаєте, якихось підприємств, великих, багатих підприємств, а стали більш доступним таким моментом, який можна було використовувати у повсякденному житті. Сподіваюсь, вам ця інформація була цікава. Такий легенький екскурс по старовинним комп'ютерам. Буду вдячний вам за те, що ви подивитесь це відео. Буду вдячний, якщо не забудете поставити палець догори. Ну і, звісно, буду вдячний за коментарі під цим відео і за підписку на канал. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!